Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми виготовили чарівні квіточки. Дякую вам за світлини ваших робіт. А сьогодні я пропоную виготовити ось такі кораблики, якими ви зможете цікаво погратися зі своїми друзями. Для конструювання нам знадобиться прямокутний аркуш паперу. Складаємо прямокутник навпіл, приєднуючи протилежні кути. З великого прямокутника утворилося два менших прямокутники. Складаємо менший прямокутник ще один раз навпіл. Розгортаємо та загинаємо верхні кути до лінії згину. Підгинаємо нижню сторону ось таким чином. Перевертаємо та загинаємо трикутники до себе. І з цієї сторони підгинаємо нижню сторону вгору. Розгортаємо і утворюємо квадрат. Підгинаємо нижній куточок до вершини. Перевертаємо і те ж саме робимо з протилежного боку. Утворюємо трикутник. Беремо за кінчики праворуч та ліворуч та розтягуємо.
Ось такий кораблик у мене вийшов. Які будуть у вас? Буду чекати світлини ваших робіт. На наступній зустрічі ми будемо вчитися виготовляти тюльпан в коробочці. До зустрічі, малята!